Вітаю вас, шановна спільнота! Оскільки ми тут зустрілись, значить, ви зацікавились грою «Метелик» і вам потрібна збірка ключів до неї. А мене це надихає і спонукає покращувати продукт, який створюю. Насамперед хочу сказати, що пишаюсь вами, бо де б ви зараз не були, ви думаєте про майбутнє, навіть влітку і навіть під час війни. Якщо ви учениця чи учень, то ви прагнете знань. Якщо ви педагоги, то думаєте про якість уроків і шукаєте якнайкращі матеріали для свого учнівства. І всі ми, ким би ми не були, прагнемо розвитку. І сьогодні один із таких варіантів, таку можливість розвитку мовлення я хочу презентувати. Насправді, ця гра у слова під назвою «Метелик» дає великий вибір, де і як її використати, з ким і у який спосіб грати. Про все це, а також про очікувані результати, оцінювання тощо я розповідаю в усіх деталях під час вебінару тридцятого вересня. Тож, кому цікаво, запрошую до перегляду. А колеги за бажанням зможуть після вебінару замовити сертифікати підвищення кваліфікації. Тож, повторюватись не буду, а нагадаю лише одне. Ця гра для маленьких і для дорослих, для шкільних уроків і заходів, для навчання, тобто розвитку мовлення, і для певної розваги, тобто навчання у грі. І тут, на каналі «Прості уроки з Наталією Борисенко», ви щотижня спостерігаєте вихід нової серії. Так-так, щоп'ятниці о дванадцятій. Спочатку таку збірку ключів думала створити пізніше, після виходу всіх серій. А їх заплановано п'ятдесят, і кожна містить десять пар слів із зашифрованими літерами. Слова різної тематики, а літер зашифровано від однієї до чотирьох. Такі серії, як асорті. Деякі ж серії присвячені окремій темі або містять шифри одного рівня складності. Це серії типу «Всі по три». Але вже після першої серії стали надходити звернення щодо ключів. Виявилось, ви вже граєте, впроваджуєте чи збираєтесь запропонувати гру «Метелик» своїм учням найближчим часом. Гра набирає популярності, тому на прохання спільноти сьогодні презентую інформаційну збірку до гри «Метелик».
Це невеличка книжечка у зручному форматі, серед переваг великий шрифт, що приємно для очей, яскрава обкладинка, анотація містить деякі рекомендації щодо оцінювання і деякі правила гри, зміст, щоб зорієнтуватись і обрати саме те, що потрібно серед п'ятдесяти серій. Ну і власне родзинка цієї збірки – ключі до кожної з них. Зрозуміло, що ключі потрібні всім для самоперевірки, аби впевнитись, що правильно розшифрували слова. І суттєво полегшать роботу вчителям, бо це зручність перевірки і величезна економія часу. Нагадаю, що слова в цих п'ятдесяти серіях не повторюються. А отже, це тисяча різних слів абсолютно різної тематики. А ще серед запропонованих для розшифрування слів є такі, де зашифровані по три, а то й по чотири чи навіть п'ять літер. Тож без ключів майже не обійтись. Також є ку ар-код, вам достатньо зробити фото коду і надіслати будь-яким способом через будь-який месенджер своїм учням або друзям. І ви вже потрапили до папки з усіма серіями гри «Метелик». Або, якщо гра відбуватиметься очно, то дати зісканувати код. І все, ви потрапили саме туди, куди й планували. Залишилось єдине – визначити, зі словами якої серії ви гратимете сьогодні. І тут все зручно. Обкладинки відео містять не тільки номер серії, а й короткий натяк на наповнення. Крім того, для шифру використано зображення різнокольорових метеликів. Усе це дублюється і в самій збірці у змісті. Отже, відеоверсія всіх п'ятдесяти серій є доступною і безкоштовною для всіх і завжди. Єдине, зверніть увагу, що ще не всі серії доступні для широкого загалу. Вони всі вже розміщені у Ютубі та виходитимуть за запрограмованим розкладом щоп'ятниці о дванадцятій. А для замовлення збірки ключів вам потрібно просто заповнити форму, яка розміщена під цим відео і під кожною серією гри у слова «Метелик». А мені залишається сказати, навчання у грі – це не тільки просто, але й корисно. Підписуйтесь на канал, тут ви знайдете багато цікавих навчальних матеріалів від ігор до справжнісіньких відеоуроків за програмою. Натискайте на дзвіночок, аби першими переглянути нове відео. Замовляйте продукт, який вам сподобався, або просто беріть участь у щотижневому голосуванні спільноти і обирайте потрібне саме вам відео. Разом доведемо, що навчання – це просто.